Всім привіт! Для підключення передньої камери на Toyota RAV4 XA50 радять купувати ось такі перехідники. Так, я теж раджу їх купувати, якщо ви не хочете різати штатну проводку. Але ті, хто стверджують, що можна поставити їх і про все забути, вони помиляються, тому що їх от саме їх і треба різати. Вони призначені для того, щоб з самого початку вони призначені для того, щоб підключати задню камеру там, де її немає. А під передню все одно доводиться її готувати. Тобто ви знімаєте ось цю опльоточку і ріжете провода не на штатному головному пристрої, не в машині, а саме ці. І як ви знаєте, в нас вже існує схема, як це все підключати. І ось за цією схемою, для того, щоб підключити саму передню камеру, ви просто вставляєте оцей тюльпан в тюльпан, з'єднуєте красні дроти, і з цим наче все зрозуміло. Просто приєднуєте до блоку керування. То з задньою камерою та тригерами там треба вставляти все це в розріз ось цих дротів. І давайте перейдемо в нашу майстерню і подивимось, як це зробити. Ось такий комплектик. І з цими перехідниками нам вже не доведеться різати штатні дроти. Це те, чого всі бояться, бояться втратити гарантію, бояться щось накосячити. Ну, я, в принципі, розумію цих людей, тому, не дивлячись на досить таку велику вартість цих перехідників, вони мають право на життя, і сьогодні ми будемо їх конектити. Ще в наборі є ось такий блок керування. Звісно ж, перехідник на запобіжник і камера. Кнопочка. Ось така. Кнопочка, звісно ж, без фіксації. Посилання на це все я залишу в описі, точніше, посилання на наш клубний сайт xa50.com.ua, і там в розділі корисних посилань ви можете знайти посилання на AliExpress, щоб придбати весь цей комплект. Ну, а ми розбираємо, як його під'єднати. Для того, щоб під'єднати нам дроти, нам необхідно розплести ось цю ізострічку м'якеньку, бо вона нам заважає, нам потрібен доступ до дротів. Отже, ми все під'єднали, тепер давайте розберемось. У нас є два роз'єми. Один на 30 контактів, на ньому тут написано, і один на 28 контактів. 28 контактів – це в нас колодка G3, там де 30 контактів – це в нас колодка G2. До колодки G2 ми під'єднуємо, щоб в нас було більш наочно все. Перше підключаємо задню камеру. Підключається вона до колодки штатної G2. Ми зі сторони камери Розрізаємо ці два дроти, 28, 29, на схемі побачите, і під'єднуємо той, що зі сторони камери, ми під'єднуємо до блоку, там, де у нас задня камера. Під'єднали. Другу сторону ми під'єднуємо до виходу відео. Ось цей дріт, у нас тут їх аж три. Ми підключаємо два до відео і один тригерний вже пішов до колодки G3, та що на 28 контактів. Так, давайте під'єднаємо. Ось так це виглядає. Тут на колодці G3 на 28 контактів ми розрізаємо 28 контакт, розриваємо його, і в розрив ми ось цей, що я казав, синенький, ми сюди підключаємо зі сторони головного пристрою, а зі сторони камер ми під'єднуємо його до центрального виходу з цієї сторони. Це в нас синенький тригер тут. Далі в нас тут є ще два дроти. Це в нас живлення всієї системи. Живлення ми маємо підключити через перехідник, через ось цей, до запобіжника АЦЦ. Це в нас червоний дріт, а чорний дріт в нас маса, і ми його під'єднуємо на будь-яку точку маси. Але в цьому варіанті я пішов трошки далі, щоб не тягнути всі ці дроти через всю машину до запобіжників. Я знайшов піни на головному пристрої, куди можна під'єднати і живлення, тобто на АЦЦ, щоб у нас живлення йшло тільки тоді, коли ввімкнено запалювання. І також є в нас і маса. Отже, по масі. Маса в нас на оцій колодці G3, це в нас перший контакт. Якщо дивитись отак на колодку, то ось цей. До нього просто його не треба в розрив, можна просто зачистити ізоляцію і під'єднатися до нього. І так само ми під'єднуємося до 15-го контакту в цій же колодці. Ось він, 15-й контакт. Точно так же ми рахуємо зверху вниз. Пішли, тут перші 4 і далі 15-й контакт виходимо. Ось він тут в нас іде, якщо дивитись зараз, ось цей у нас, другий з цього боку йде. Тут ми його шукаємо, знаходимо, під'єднуємось до нього і отримуємо живлення. Ну а далі стандартна схема, як я вже показував у своєму відео, ми протягуємо камеру, підключаємо всі ці дроти. Далі, коли ви все це зібрали, ось це можна закрутити знову ж таки ізострічкою якоюсь м'якенькою, і шумку ще накинути ось таку антискрип на ось цей роз'єм.
Ну, щоб воно не тарабанило. Також і цей блочок теж можна затягнути його в антискрип, щоб він там десь не стучав, жодних там звуків сторонніх не видавав. Дехто каже, що він може там нагрітися, перегрітися. У мене ця камера з 19-го року, точніше цей блок з 19-го року катається в моїй машині. Жодних перегрівів, жодних збоїв, жодних проблем на ньому не спостерігалося. Тому, ну, він металевий, він забирає тепло, яке там є, воно там трошки є, але не таке критичне, щоб боятися і залишати його просто так. Так, ну і кнопочка. Звісно, кнопочка в нас ще рідна стоїть. Після перевірки системи ми її відріжемо та під'єднаємо на нашу штатну кнопочку красиву, яка буде в нас виконувати основні функції і не буде вибиватися із загального виду. Останнім часом більше людей просять просто ставити кнопку, не підключати світло до неї, і фонове світло, і індикацію, тому що для їх встановлення все ж таки потрібно різати дроти. А якщо просто підключити кнопку, то різати нічого не потрібно. Ну, це, звісно, вирішувати вам. Якщо ви хочете, щоб у вас кнопка світилася разом з усіма кнопками, хоча ви туди ніколи не дивитесь, то можете різати дроти. Якщо не хочете, то не ріжете. Також нагадаю, що фонову підсвітку можна взяти від сусідньої кнопки. Я беру зазвичай від кнопки обігріву керма. Там є в нас зелений провод, це плюс, і чорний – це мінус. Туди підключаємось, і у нас воно все працює разом із всією фоновою ілюмінацією, коли ви вмикаєте габарити. Для того, щоб під'єднати індикацію, нам знову ж таки маса потрібна. Якщо ми вже підключили світло, то у нас маса є чорна, а синій дріт, який у нас іде ось на тригер, від нього ми, до нього під'єднуємось і тягнемо туди до кнопки, і під'єднуємо якраз на той контакт кнопки, який дає індикацію. І в той час, коли ми вмикаємо камеру, у нас кнопочка починає світити індикаційним світлодіодом, що воно працює. Особисто я туди ніколи не дивлюсь, не звертаю на це уваги, але у кожних людей свій фетиш, хтось хоче, щоб воно було, комусь воно не потрібне. Цей комплект вже готовий до встановлення. Ще один я буду готувати скоро. Вони обидва вже їдуть до своїх законних власників. І третій комплект в мене їде, він поки що не проданий, тому якщо в когось є бажання придбати весь комплект передньої камери, ви можете звертатись до нас у телеграм-канал, знайти там мене або у Фейсбук і замовити собі цей комплект. Нагадаю, що сюди також можна доставити і омивач передньої камери.
Щоб не виходити і не терти пальцем вашу камеру від бруду. Особливо це актуально прямо от зараз, коли погода така мокра, сира, з багнюкою з дороги, і камера забруднюється просто миттєво. Як бачите, нічого складного в цьому немає. Будь-яка людина, яка має хоч якийсь досвід роботи з дротами, може це зробити самостійно. А якщо немає такого досвіду, то знайдіть будь-якого електрика. Нормальний електрик, для нього це взагалі іграшка, він зробить це дуже швидко. Якщо ви бажаєте отримати більше корисної інформації про Toyota RAV4 XA50, приєднуйтесь до нашого клубу у Facebook та у Telegram. Посилання будуть в описі до цього відео. З вами був Ковальов Ігор. До зустрічі у новому відео.